Добрий день. Ми в Миколаївській області, Новоодеський район, Ф Г Єгорка Агро. У нас демонстрація сьогодні трактора New Holland T сім двісті шістдесят Auto Command в парі з сівалкою vaderstad Tempo вісім. Сьогодні сіяли сонях. По показникам норма висіву виставлена була п'ятдесят тисяч насінин на гектар. Робоча швидкість від шістнадцяти до вісімнадцяти з половиною кілометрів в час. По трактору хазяйство відмітило гарну якість, комфорт для оператора і продуктивність гідравлічної системи та загалом автоматичного водіння та телеметрії. Розход палива з даною сівалкою на даному полі составив від чотирьох до чотирьох з половиною літрів на гектар.
По сівалці вона гарно показала себе в даних умовах. Розкладка насіння ідеальна, без двійників і пропусків, і це все на високих швидкостях. Тандем сівалки Tempo F вісім з трактором New Holland T сім двісті шістдесят з поставленою задачею справився на сто відсотків. До зустрічі в полях!